Друзі, привіт! Вечір. Невеличка суботня прогулянка проспектом. Сьогодні я їздив у пошуках курганів, які були позначені на мапі ще на початку там 2000-х або кінець 90-х. І я не знайшов їх. На їх місці забудова, дачні ділянки. І у зв'язку з чим, ну, в мене просто виникло питання. Іноді так стається, що люди вимушено там живуть, да, на місцях, де були кладовища, де були кургани. А іноді так стається, що люди самі зносять. Буває і таке. То мені цікаво, чи відчувають вони якісь наслідки в духовному сенсі, фізичному, ну, за те, що зробили. Звісно, що можна зрозуміти людей, що щось там є на їхній ділянці, що їм заважає. Але ж які відчуття після цього? В духовному сенсі, фізичному. Як вони себе відчувають, цікаво просто. Ну, там, наприклад, де вимушено люди мешкають, там, да, на кладовищах чи на курганах, то вони там вимушено мешкають, вони заручники обставин. А як себе почувають ті люди, які самі, які, знаючи про те, що там було, живуть в таких місцях? Ось в мене таке питання. Я не можу знайти особисто для себе чіткої відповіді на нього. Зовсім не можу знайти. Можливо, можете ви поділитися вашими думками в коментарях.
І ось у зв'язку з війною я теж замислився над тим, а як будуть жити люди в відбудованих будинках, де цілі під'їзди загинули, як нові мешканці будуть там мешкати, знаючи про це. Ну, звісно, що в релігійному сенсі понятно, що там і посвятити квартири потрібно буде, да? Почистити їх. Але ж все ж таки це, я вважаю, що якось може сказатися на духовному, ментальному здоров'ї людей, які будуть там жити. Розуміти, що тут хтось загинув, а ти живеш на його місці, досить, досить важко. Якщо вимушено мешкаєш, то я вважаю, то одне. А якщо там свідомо придбаєш там квартиру чи будинок придбаєш в такому місці, то можливо якась інша буде за це відповідь. Ну так, в мене такі звичайні роздуми на цю тему. А я просто йду старим містом і дивлюсь на будинки, побудовані наприкінці 20-х років, вже за радянської доби. А кургани, вони постійно щезають. Їх почали вивчати ще за часів Російської імперії. Тоді їх не знищували, а просто вивчали. За радянської доби те, що не змогли вивчити, то було знищене, особливо, що попало під будівництво заводів, лікарень, будинків. То все було знищене. Ну що, такі зовсім людські думки.
Ось я зараз зупинюсь тут, біля будинку, який побудований там, да, в 20-ті роки, якщо я не помиляюсь. То я дивлюсь на ці шви на фундаменті, які вони чіткі. Звісно, що все минає. А ось, до речі, наш проспект, він весь такий з пагорбів, де ми з однієї балки переїжджаємо в іншу, да? Де ми з Капустянки переїжджаємо в мокру Московку. А на найвищих точках, звісно, що були прадавні кургани. Такі ж кургани були і на вулиці Українській, на її перетині. Щось в мене вийшла зовсім невеличка прогулянка. Вечір, стає прохолодно, потрібно вже йти додому. Мешканці нашого міста впізнають всі ці місцевості.
Ех, за останні роки Запоріжжя досить добре змінилося. Досить добре. Що, на цьому я завершую свою прогулянку. Доєднуйтесь до мене, підписуйтесь на канал.